Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні у нас такий чудовий гарний рецепт маринованого буряка, простого маринованого буряка. Такий бурячок у мене маленький був. Я вирішила його собі закрити у банки. Кажуть, що не потрібно закривати. Я би сказала, що потрібно, бо цей бурячок зараз пов'єне, він до нічого буде. А ви візьмете собі якраз на зиму, дивіться, він має дрібонький такий, різний має такий невеличкий бурячок. І в будь-який час ви собі відкрили і зробили собі, що хотіли з нього. Чи в борщ, чи на салат, чи просто так навіть порізати слайсами, і так само трошки олії, цибулі, і ви вже маєте чудовий салат. І кому цікаво, як я готувала, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно бурачок. Такий я його відварила. У мене багато малого бурачка тепер, і я його відварила і залишила у тій воді, що варилося, на цілу ніч. Зараз я його, бо він тоді дуже файний робиться, такий червоний. І зараз я його порозкладаю по слоїках, таких можна і півлітрові, маю різні, і такі, і такі, маю слоїки, скільки віде. Зараз я понакладаю оцих бурачків. Можна і різати, звичайно, але я буду собі більші і менші, отакі у слоїки понакладаю, де я маю такі дрібонькі. І то добре мені якраз, аби було на один борщик або до салату, а де який дрібосенький такий маю. Та й отакі півлітрові, отакі понакладаю. Лиш не треба повні накладати, аби вони були в маринаті. Зараз будемо робити маринад. Повністю все я порозкладаю по слоїчках. Я собі більше в півлітрові, тому що мені так зручніше у півлітрові. О, ось так во. Слоїки треба мати ці, аби були стерилізовані. Я їх помила і простерилізувала в духовці.
Так, понакладаю. Я порозкладала вже свої бурачки, ось так по слоїках, видите, як гарно, але треба, аби лишити згори, аби можна залити. Отут добре не повні банки, але то нічого страшного. Основне, аби було зверху маринад. Готуємо маринад. Для цього нам потрібно, я буду робити 3 порції, я не знаю, скільки тут піде. Може би пішло і 2 порції, але я буду робити 3. Тут у мене є 3 літри. На 1,5 літри я буду вам давати такий маринад. Тут є 3 літри і додаю ще одну порцію, то вже буде, то забагато вже буде. Але байка. То вже вийшло тільки багато. Так, тут є 3 порції. На одну порцію дається столову ложку, таку велику цукру. У мене є тут 3 порції, значить я даю 3 столові ложки цукру. Так, тепер даю я солі так само столову велику ложку солі. Це на 1,5 літра. 2. Так, у мене є тут 3 порції, 3. І до цього даю я оцту. Так само столова, все по столовій ложці. Раз, два, три. Бо в мене 3 порції, ще раз пояснюю. От, і кладу цей маринад закип'ятити. Я не додаю більше нічого. Дають там і горошок, і лавровий листок дають, там всього дають. Я не даю гвоздики дають, я не даю нічого. Сіль, цукор і оцет. Все. І буряк у банки. Ставимо кипятити. Маринад закипів. І гарячим маринадом ми просто вливаємо сюди у буряк, у банки. Просто гарячим маринадом. Заливаємо всі банки. Так аж догори. Аби скрив буряк повністю. І прикриваємо кришками. Отако. І ми будемо всі так я поналиваю цим маринадом. Отак. Під саму кришку. І прикриваю такими кришками. Просто.
І так усі. Ось скільки в мене лишилося маринату. Але якби то було 5 кг бураків, у мене було 4 кг 750. Я думаю, що якби було 5 кг бураків, то якраз би сего маринату стало на 5 кг бураків. Тепер ми що ми робимо? Тепер ми будемо їх ще стерилізувати, будемо цей буряк. Я заложила отут рушнички, поставила отут у каструльку. І будемо складати оці слоїки тепер сюди, будемо їх стерилізувати. Як стерилізувати, я вже не буду показувати, бо я вже неодноразово показувала. Будемо стерилізувати 25-30 хвилин отакі півлітрові слоїки. Я буду краще більше простерилізувати, най буде, аби було безпечно, аби стояли. От. Складаємо, заливаємо, бо це гарячий маринад, заливаємо теплою водою, аби не холодну, бо холодну воду якби залили, слоїки горячі, і вам би не потріскали. Просто теплою водою заливаємо оці слоїки, отако. Накриваємо і стерилізуємо. Уже коли простерилізуються, я вам вже тоді покажу, які вони вийдуть. Кришки ми не закриваємо, я забула вам сказати, кришки просто накладаємо. І зверху накладаємо такий вантаж, аби просто догори кришки не вздувало. І води наливаємо отут каво, не отако поки в палець. Отако по цей поясочок. О. Так, аби було де кипіти воді. Зараз сюди заліємо воду і кипітимо. О, кипітити так на невеликому вогні, аби так нормально. Там, так, то ти в другу каструлю поставимо, ще то те слоїки три. І все зараз простерилізуємо. Ось так. Бачите, я приложила, ось так води набрала. І отак дві каструльки так стерилізую. Тут, тут і тут. З моменту закипання і менші 25-30, ці будуть 30-35, а може й 40 оці більші слоїки я простерилізую. Для впевненості краще простерилізувати. Ось так закручуємо, затискає чоловік добре і складаємо. Простерилізувалися вже, і так ми складаємо, закручуємо.
Дякуємо, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий виходить гарний бурачок. Дивіться, який то, що гаряче ще. Дивіться, як гарно. Утім, який гарний. Цей бурячок може стояти й до нового. Він такий, як має, як натуральний майже. Тут небагато дається оцту, небагато такого всього. І дуже смачнесенький до борщу, до салатів можете робити, до ікри. До речі, у мене є на каналі, як аджику робити, як такий салат з буряка робити, як квашений бурак. Я все вам дам в описі під відео посилання на них, то все, як я робила. Так що готуйте.